От і настав останній місяць 2014 року. Зима вступила в повні свої права. Мені доволі холодно стояти в благенькому піджачку і светрі на вулиці. А як воно там, нашим хлопцям, в полях, в окопах, в бліндажах? Дуже холодно. Тому обов'язок кожного громадянина України допомогти бійцям Збройних сил України. Хтось робить це індивідуально, а хтось цілими колективами. Зараз ми знаходимося біля Білоцерківського коледжу сервісу та дизайну, учні і викладачі якого вже не один раз надавали допомогу Збройним силам України. Ось стільки чимало добра скоро вирішить туди, де наші хлопці виконують бойове завдання, туди, де вони відбивають агресію зовнішнього ворога і придушують сепаратизм.
Да, ми вам допомагаємо, але наша допомога в порівнянні з тим, що ви робите, що наші хлопці роблять, це не можна порівняти.
Це не перша допомога.
Ми взагалі вдячні за те, що ми тут в теплі, світлі, у нас свій фронт, чим можемо допомогти, а ви там на
Ну, кожен потрібен на своєму місці, розумієте?
Да.
Ви потрібні на своєму місці, я потрібен на своєму, хлопці потрібні на своєму місці. І якщо ця цепочка вся працює, значить все у нас вийде.
То ми переможемо. Саме головне, що ми вже перемогли в тому, що у нас є отакий патріотизм, патріотизм у дітей, вболівання за нашу державу. Це саме головне. Вам оці ситуація, це горе, яке в нашій країні, воно створило умови, коли об'єдналися і діти в єдиному пориві за свою незалежність.
Да. Ну, от я недавно передавав письма, у мене дитина в 6 класі вчиться, от вони написали на уроки української мови письма військовим.
Ага. Угу.
От передав, і от я перед тим, як передати, я почитав, перелистав, то іноді сльози наворачуються.
Так. Ці листи, які вони писали, і ми виступали коли на флешмобі, то підійшла мама, взяла ці листа нашої дівчинки і передала її своєму сину. І каже, я хочу дуже, ну, зустрітися з цією дитиною, з цією дівчинкою. І приходили з передової ребята.
Константин Клімчук, він 2 тижні назад тільки вернувся, він об'їжджав всі наші підрозділи, які стоять з моїми разом хлопцями.
Да.
І в кожному підрозділі є лист ватмана, де малюнки, де листи.
Да. Да.
Кожен з собою щось носить цікаве, там, в груді, в кармані. Ну, воно як оберег у кожного військового.
Скажімо так, куди б не заїхав дійсно, де б не є розташування підрозділів зенітно-ракетного полку, то там не тільки, наприклад, над ліжками висить малюнок чи там якась дрібничка зроблена своїми руками, але іноді цілі інформаційні стенди.
Ви знаєте, що коли які б у нас ідеї не виникали, а багато ідей було з рядів студентської ради, вони і ці сітки плели, і оці косички, обереги, і листи, і малюнки, вони самі ініціювали, студентська рада.
Обереги, да.
І потім вони оце продовжували.
Флешмоб, віче, Фільм випустили «Допомога бійцям АТО».
Да.
Вони збирали медичну допомогу, їздили з бойцями 72-ї бригади. І хочу сказати, що ми зараз взяли Сашу бойця, якому 20 років, який поранені дві ноги в нього. І дівчата збирали кошти, дівчата підтримали його бойовий дух, бо чоловіку 20 років, він не одружений, знаєте, впав такий дух той бойовий, кому він потрібен, де що, чи треба він комусь. Але дівчата так підняли, він є почесним гостем у нас, герой України, йому так аплодують, так піднімають.
Приходив на День студента, у нас було зараз.
Ну, ви знаєте, це просто наш член сім'ї, ми без нього вже не можемо.
Да, до Дня студента ми його запросили на свято, він прийшов.
Так. В кожному конкурсі у нас.
Да, і зараз на тому тижні у нас пройшла конкурс патріотичної пісні, так, два тут теж, ну, дуже цікаво.
Конкурс патріотичної пісні. Два етапи на міському рівні ми проводили його. Так.
І от дуже добре, що ось відбувається ось ця самоорганізація, от іменно серед молоді, і це дуже добре, тому що мало того, що допомагають, так люди от переймаються цим патріотичним духом, йдуть на фронт.
Да. Да.
Скільки добровольців зараз є, да?
Да, да.
А скільки піде у військові училища ось випускних класів, це насправді добре.
Да.
От будуть захищати ваших дівчат.
Наші
Але знаєте, я хочу сказати, що все, що робиться, це йде від душі, це не примусово.
ініціатива була від педагогів. В два етапи ми вже зібрали кошти в розмірі там денної зарплати. Для чого? Ми ж в своїх стінах можемо пошити, багато чого пошити. Ми і постіль пошивали, ми купили білизну, ми купили тканину і пошили спочатку теплий одяг в розмірі десь 150 комплектів.
Білизну.
І зараз уже другий етап, також кошти наших педагогів, студенти тут наші. Значить, ми закупили і теплий одяг, взуття, варіжки, все, і листи також передали. Да? Зробила?
Да.
Да? Ось.
В патріотичному стилі.
Патріотичні листівки. Це ж теж, бачите, коли дівчинка малює, то туди вкладається і енергетика її, і листи, бачите, вони по-різному оформлені.
А ви знаєте, що приємно? Коли ми відправляли ці листівки, то приїжджали воїни, які дякували нам за ті листи.
Бачите, я вже... Да.
Да. Це настільки було зворушливо, коли вони з квітами приходили і дякували. Кажуть, дійсно, висять ваші обереги, висять ці мотанки, ляльки-мотанки, висять ці письма, і так на душі вони зберігаються. І дівчата плели обережки, і оця дівчинка, до неї приїжджали, вітали її і дякували. Так було, сонце?
Да.
Приємно було отримати привіт з фронту?
Дуже приємно було. Ми зараз підтримуємо зв'язок, дуже за них переживаємо, телефонуємо, розпитуємося, як вони, як у них справи, чи потрібно їм щось, якусь допомогу. Зараз плануємо також написати їм листи, ну, щоб підтримувати їх.
Багато там молодих хлопців, як ви думаєте, може там долю свою знайдете десь по листуванню спочатку, а потім?
Ну, а чому б ні?
А?
Не, ну, в принципі, їм потрібна підтримка, так як ми дівчата, ми не можемо фізично підтримати, але морально ми завжди поряд з ними. Можливо, хтось і зустріне там долю.
Автомат в руках будете тримати?
Звісно. Звісно, за родину. Ми теж честь своєї родини держимо.
Вболіваємо за наших хлопців, наших вояків, які нашу батьківщину відстоюють на передовій.
А скажіть, а от якби з'явилася б можливість там пройти військову підготовку десь на полігоні разом, ну, можливо, не з солдатами, але з сержантами такими, доволі злими, пройшли б?
Звісно.
Це було б вам цікаво?
Це було б для нас честь, те, що ми за свою родину підемо і будемо тренуватися.
Якось рішимо хлопців хоча б на півдня вивести, щоб кожен потримав в руках автомат, попробував.
Без питань. Без питань, це може одно із складових формування патріотизму.
Да, однозначно, і може у когось з них поміняється якась думка даже про це.
Так.
Дня, я голова студентської ради Шабельна Вікторія та член обласної студентської ради. Ми від цієї студентської ради створили такий чудовий журнал, в якому показано, як ми допомагаємо бійцям АТО. Зокрема, ми створили фільм «За єдину Україну», де кожен зі студентів міг висловити свою думку про нашу Україну. А також ми всією студентською радою та всіма студентами приймали участь у молебному вічі на допомогу бійцям АТО, де ми передавали листи, передавали обереги та передавали маскувальну сітку, яку студенти створили власноруч.
А скажіть, а був якийсь примус, чи всі йшли з відкритим серцем ось на такі заходи?
На такі заходи всі йшли з відкритим серцем, всі йшли, аби допомогти бійцям АТО. Якщо ми не можемо там їм допомогти, то хоча б звідси якось морально їх підтримати та надати їм наснаги, щоб вони знали, заради кого вони воюють.
І ще одне таке питання. От зараз є нарікання на однострої військові, наприклад, то бушлат трохи не те, то штани десь труть. А може ви якось зорганізуєтесь і запропонуєте свій варіант військової форми?
У нас є модельєри, які можуть створити свою форму для наших бійців АТО, які будуть їм і зручні, і в той же час будуть допомагати їм воювати.
Воювати.
Так.
Все, ми чекаємо, що Міністерство оборони України зверне увагу на Білоцерківський коледж сервісу та дизайну і запропонує їм взяти участь у тендері.
Ми давно спілкуємося і, мабуть, з перших тих часів, місяців, коли почалася оця війна, ми намагалися, ну, почути їх прохання, почути допомогу. І перша допомога — це була постіль, ми виготовляли рушники, а потім вже ми перейшли на теплий одяг, на білизну. Ну і зараз вже трошки таке суттєво, більш вагомий внесок. Це десь, кажу, що це в розмірі десь 2 днів заробітку наших педагогів і плюс робота нашого всього колективу, яка вилилася в оце і теплі бушлати, і взуття тепле, і листівки, я хочу сказати, і варежки теплі. Це все, що ми можемо і хочемо передати нашим захисникам. Ви знаєте, я хочу сказати, може, в підсумок, що У кожного з нас є свій фронт. Хлопці, молоді хлопці, доросліші, вони захищають на передовій, на війні, а ми на своєму фронті, студенти, педагоги, тим, чим можемо, своїм теплом, увагою, підтримкою, хочемо допомогти нашій спільній перемогі з тим ворогом, який нам оголосив війну.
Я хотів би подякувати всьому колективу коледжу сервісу та дизайну. Я не буду виділяти там когось окремо. Ви всі молодці. Я спілкуюсь з вами з березня місяця, да, коли була скрутна така хвилина. Ви допомагали постільними речами. Зараз знову передаєте. Повірте мені, що голих босих там нема.
Нема. Да.
Там нема. Но справа в тому, що термін носіння дуже різко скорочується під час виконання бойових завдань. Тобто, знаходячись, одне діло знаходиться в місті і сидіть в теплому кабінеті, інша справа, коли ти знаходишся постійно на техніці, постійно під відкритим небом, тому термін носіння скорочується. І ці куртки теплі, чоботи, черевики, бушлати, костюми камуфльовані, це все буде, скажімо так, як невеличка знахідка, як невеличка знахідка. Це все поїде на наступному тижні 10 грудня разом з автомобілем по всім точкам. До цього воно буде все розподілено. І буде як приємний, скажімо так, подарунок для військових, тому що всі, мабуть, знають, що 6 грудня День Збройних сил України, 12 грудня День сухопутних військ Збройних сил України.
Так, так.
Тобто це буде як подарок на таке невеличке двойне свято. Дуже вам дякую за допомогу.
Вітайте з святами, передавайте вітання від наших студентів.
Добре, дякую.